Доброго дня, ми з України, мене звати Ольга. Ласкаво прошу на мій канал. Ми з вами працюємо далі. Зараз ми подивимося з вами шосте-сьоме січня в Україні. Подивимося, як відбудеться православне Різдво шосте-сьоме. тридцять першого ми з вами дивилися вже, да? Казала я, що будуть привітання, нас привітали, <clears throat> но ми вистояли. Ой, давайте подивимося шосте-сьоме січня. Різдво в Україні. Относительно Русні. Що буде відбуватися шосте-сьоме січня? шосте-сьоме січня. шосте-сьоме січня. Так, <clears throat> ну дивіться. Значить, на шосте-сьоме січня у нас от випав Путін. Щось таке задумав, дуже тайне задумав, по, як він вважає, по мудрості. І щось зробити нам, зробити в Україні щось дуже феєричне, щось дуже яскраве. Якось так, щоб це було гарно, щоб це побачили всі, щоб це почули всі. Де карта башні? Де карта башні? І буде стычка по двойке мечей, но отпор йому дадуть. Відповідну відповідь йому дадуть. По-друге, далі йде карта миру, тобто після оцеї відповіді, да, відповідно, тобто в ответный удар на тобі, а ми тобі от теж, да, ми не змовчимо, ми вас теж привітаємо. Да? <clears throat> Іде карта миру, тобто все одно таке враження, що Ну, наприклад, можливо, і служби все одно будуть вестися. От, наприклад, там людей це все одно буде свято. Да? Вот. Е, Далі що? З С У чекає. З С У чекає і дуже хорошо чекає оцього, оцього феєричного сонця від, від орків, да, від русні. От у нас З С У, карта сили, карта в квадраті. Тобто, і от вони вже чекають, вони вже проделали всю, проделали всю роботу. І от ми стоїмо, чекаємо. Меч в руках, меч вже аж, бачите, вогняний, як вогонь. Вот, і вони вже чекають відповіді. Е, далі що? шосте грудня. Ну, дивіться, по башні прильоти будуть. Ну, щось він задумав таке щось велике. шостого січня, шостого січня, от як я тільки що сказала, що наші З С У, наші хлопці, в них, на них випадає карта мага. Тобто карта мага, все в них є для того, для перемоги, да? Для того, щоб ем, ті міста, можливо, вони захотять опять десь наступити, там, чи опять забрати якусь територію, да, вернутися назад. В наших хлопців все, все є для того, щоб вони були, от це карта королева мечей, це як неприступна жінка, да? Щоб наша Україна все одно в тих місцях вона залишилася неприступною. І по двойки жезлов е, вони беруть, ну, стримують, вони стримують удар. Но тут еще по двоечке жезлов, тут потери возможны, конечно, к большому сожалению. седьмого числа хороші карти, але <clears throat> хороші карти, але по сімерки мечей це, це зрадники, це е, воєнні, ну, наводити будуть. Будуть наводити. Короче говоря, мої любі, ну, дай Бог, дай Бог, щоб за пару днів енергія помінялася, но Різдво може, Різдво може бути, Різдво може бути трохи веселим. Но, но. Дивіться, тут карта мага, да? Все є для того, щоб е, дати відпір. І от по двоєчки мечей, от воно, наприклад, летить, і тут наші дають відпір. Наші, наші молодці. Поэтому на Різдво ми вистоїмо. Тут непогані в кінці карти, але привітання можливі.
Я навіть не знаю, якого числа. шостого показують, що да, но наші сразу відпір, може, трохи сьомого. <clears throat> Ну, саме головне, що, що ми справимося, саме головне, що ми вистоїмо. Е, Випала так само десятка кубків, тобто е, ми грамулечки не віддамо нашої території, да, навіть після того, що вони будуть нас вітати в кавичках. Вот. І то, що хлопці готові, хлопці чекають. І, і не просто чекають, там випав старший аркан маг і старший аркан сила. Тобто сразу удваюється сила. Бережіть себе. Е, все буде добре, все буде Україна, ми вистоїмо. З вами, як завжди, ваша Ольга.